Остання задача цього циклу, я її спеціально окремим шматком запишу, тому що вона велика і складна. Називається вона задача про а, звану вечерю у англійського короля. В даному випадку короля Чарльза. От. Раніше це була моя фаворитка, моя, мій краш королева Єлизавета, але да. Ой. Так от, а, значить, у нас є N лордів та їх дружин. От. І нам треба розсадити їх усіх за великий круглий стіл. От. Але, значить, треба, щоб правила етикету виконувалися. Правила етикету такі. Значить, по-перше, треба їх чергувати. Тобто чоловік, жінка, чоловік, жінка, чоловік, жінка. От. По-друге, лорд не може сидіти поруч зі своєю леді. Ну, дивний англійський етикет, так. Вот. А, ну і сидить бідний мажордом і думає, як йому, значить, це все зробити і скільки способів це все зробити. Вот. Значить, давайте ще раз. Значить, перше, вони сидять почергово. От. І друге, о, о, значить, о, лорд не сидить, довільний лорд не сидить поруч зі своєю леді. Що ж робити? Що ж робити? Значить, ну, перше, що треба зробити? Ну, треба леді посадити за стіл першими. Так? У вас буде, знову таки, великий круглий стіл. От тут стільці. Я сподіваюся, що я намалював парну кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Молодець. Так. А, ну, саджаємо леді. Так. Значить, скільки способів це зробити?
N факторіал на N.
Да.
Тобто у вас всього, якщо ну, лінійно впорядкувати всіх леді, вишукувати їх в шеренгу, так, буде n факторіал способів їх розставити. Але оскільки воно замкнене, да, то ви берете цей стол, отак повертаєте, да, перестановка буде інша, а стол той самий. Тобто ці циклічні повороти, вони е, не змінюють конфігурацію. І ви n розставлених фігур можете n разів повертати, типу, переходити позиція в позицію. Так? Тобто у вас буде n факторіал способів їх розставити лінійно і n способів циклічно розпорядкувати після цього. Вот. Ну і відповідно у вас залишається n мінус один спосіб. Вот. Е, якщо сумніваєтесь в моїх словах, є другий спосіб порахувати те саме. Берете вашу улюблену леді. Завжди стол можна повернути так, щоб вона сиділа ось тут. Відповідно, у вас залишається n мінус одна леді, яку треба розсадити на інше n мінус одне місце. Ну, буде якраз n мінус один факторіал способів це зробити. Тобто перша саджається з одним способом, от саме в те місце, куди потрібно. От, всі інші, відповідно, розставляються між собою. Ням? Значить, що відбулося з конфігурацією після того, як ми всіх леді посадили? Вони фактично перенумерували місця. Тобто, як тільки ми посадили всіх леді, місця стали пронумеровані, і тепер їх не можна циклічно зсувати. Тобто, якщо ви посадите сюди чоловіків, а потім чоловічі місця повернете, це вже буде зовсім інша конфігурація. Тому що буде інша прив'язка до сусідніх леді. Тобто все циклічне розпорядкування залишилось ось тут. Посадили жінок, все, стол став зафіксованими місцями. Ня? Окей. Тепер дивимось, що в нас відбувається. Значить, ну, якщо ми перенумеруємо всіх леді від одного до n, от, бачите, от є леді номер один, да? І є, скажімо, місце номер один поруч з нею. Тут леді номер два, місце номер два поруч з нею. Так, ну, тут так само три, ну і так далі, тут буде відповідно n і n. А, да. Що нам треба заборонити? Значить, розглянемо дві властивості. Так? Дві, два пака властивостей, я б навіть сказав. Значить, властивість P I, що лорд номер І сидить ліворуч від своєї леді.
Ну, ліворуч, відповідно, це буде на місці І. І властивість Q І, що і лорд сидить праворуч від своєї леді. Так. Відповідно, це буде на місці І плюс один. Ну, по модулю n, да, тобто n плюс один дорівнює одиниці. Це не по модулю, ну, ви зрозуміли, да? Вот. Значить, нам треба, щоб жодна з цих властивостей не виконувалась. Бо нам заборонено, щоб лорди сиділи поруч зі своєю леді. От. Значить, нам треба порахувати кількість перестановок лордів, так, щоб жодна з цих властивостей не виконувалась. Хм, десь ми вже таке вже бачили, да? Значить, нам треба застосувати формулу включень та виключень. Так? Але є нюансик. Малесенький такий нюансик. От дивіться. Випишу я всі властивості підряд. Чи можемо ми обрати одночасно властивість пі один і к'ю один?
Ні.
Ні. Тому що це означає, що у вас перший лорд одночасно сидить і ліворуч, і праворуч від своєї леді. Не може він в два місця одночасно. Навіть дуже великий лорд <laughs> не може сісти на два місця одночасно. Вот. Окей. Чи можемо ми обрати одночасно властивості к'ю один і пі два?
Ні.
Ні. Тому що властивість к'ю один каже, що на другому місці сидить перший лорд, а властивість пі два каже, що на другому місці сидить другий лорд. Знову таки, не такі великі стільці в Букінгемському палаці. Так? Вот. Тобто серед оцих два ен властивостей, які нам не, ну, треба, щоб вони не виконувались, ми хочемо запустити формулу включень та виключень, нам треба обирати ті властивості, які виконуються, і викреслювати їх. Виходить, що багато властивостей конфліктує одне з одним. Ми не можемо обирати їх усі. А якщо бути більш точним, то ми повинні обирати властивості, які не сусідні. І більш того, к'ю ен і пі один теж конфліктує одне з одним, тому що це якраз а, драка за яке? За ось це місце. Да? Вот. Значить, вони не сусідні циклічно.
Ага, кажу я. Значить, оскільки сусідні конфліктують, а треба обрати, відповідно, тільки не сусідні. Ну, по-перше, ми не можемо обрати їх усі, ми можемо обрати максимум половину з них. Значить, максимум n з два n. Вот. Окей. Ну, тоді, власне, більше е, проблем побудувати формулу включень та виключень у нас немає. Так? Значить, значить, вказує доданок формули включень та виключень. Значить, нам треба обрати k властивості з наших два n. Значить, це буде число G з номерами два n і k. Як ми в попередньому шматку лекції виводили. Так? Циклічно замкнені, без сусідів k штук. От, значить, буде два n поділити на два n мінус k на c з два n мінус k по k. Способів обрати k властивості. Вот. Далі. Обрані k властивостей фіксують положення k лордів. От властивість P I каже, що і лорд сидить отут, і більше ніде він сидіти не може. Да? Значить, якщо ви обрали k властивостей, як наслідок у вас k лордів мають фіксовані позиції. От. Відповідно, у вас залишається n мінус k лордів, які вам треба якось розставити на інші стільці. Так? Тобто їх, відповідно, n мінус k факторіал способів порозсаджувати. Ням. Ну і все. Виходить, що загальна кількість способів розсадити лордів, позначеної, наприклад, як У Н, як це робив Ріогранд в своїй класичній книзі. Значить, це буде формула включень та виключень. Так? Тобто це буде а, значить, спочатку n факторіал, потім мінус g два n один на n мінус один факторіал, потім g два n два на n мінус два факторіал, ну і так далі до кінця. Так? Тобто в загальному випадку це буде сума по k від нуля до n мінус один в степені k два ен поділити на два ен мінус k на C S два ен мінус k по k на n мінус k факторіал. Та-дам! Да. А потім множити на n мінус один факторіал, одержати відповідь для задачі в цілому. Да. Вот. От, бачите, нетривіальненько, прямо скажімо. От. Але ну, це от якраз е- така, знаєте, концентрована комбінаторна задача, тому що тут всередині використовується, ну, багато всього. Так? Циклічне розпорядкування, вибірки без сусідніх елементів, формула включень та виключень. От. І все впливає на результат. От. Все необхідне для того, щоб цей результат одержати. На жаль, він далі не звертається в щось красиве, тобто сума так і залишається сумою, ну, знову таки. Е, є якісь асимптотичні оцінки, як воно себе веде, але я забув їх виписати, тому, типу, вони є. От. Е, можна знайти у відповідних підручниках. Е, саме це число U N теж використовується в різних задачах. От. Буду вам наступного семестру розповідати про латинські прямокутники і латинські квадрати. Е, ну, коротше, кількість способів е, побудувати прямокутничок три на n, так, щоб в кожному рядочку були всі числа від одного до n, і в кожному стовпчику числа не повторювались, виражається страшною формулою, всередині яких використовується D N кількість гармидерів і U N кількість розсадок лордів по от такому всьому. Вот. А... Якось так. Не?
Да.
Так, ну, перетравлюйте. От, а ми підемо до іншої теми.